Вітаю! Після того, як ми встановили зв'язки між Google Analytics чотири та рекламним кабінетом Google Ads, необхідно імпортувати конверсії або ключові події, як вони називаються наразі в аналітиці на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, в рекламний кабінет Google Ads. Для чого це необхідно зробити? Для того, щоб рекламний кабінет отримував дані про важливі дії користувачів на вашому сайті і в подальшому використовував ці дані для оптимізації рекламних кампаній. Тому відкриваємо ресурс четвертої аналітики, відкриваємо вкладочку «Адміністратор» і переходимо в події. Для того, щоб відобразився повний список подій, збільшимо кількість рядків на сторінці і переглядаємо ті події, які передаються з нашого сайту в четверту аналітику. Так, бачимо, що покупка або purchase помічена як основна автоматично, тому цю дію виконувати не потрібно. Які події ще ми можемо позначити? Це може бути додавання в кошик Add to cart. Переміщаємо тумблер праворуч і підсвічується синім кольором. Може бути початок оформлення замовлення Begin Checkout. Також помічайте, якщо вважаєте доцільним. Це може бути телефонний дзвінок Call Phones. Також помічаємо, якщо розуміємо, що ця подія для нас є важливою, ця дія користувача. Для тих магазинів, у яких сто відсотків або там дев'яносто п'ять відсотків замовлень відбувається через корзину, call phone можна не помічати. Після того, як ми перемістили тумблер праворуч і ці події підсвітились синеньким кольором, вони потрапили у розділ основних подій. Відповідно, ми бачимо, що основними в нашому випадку позначені Add to Cart, Begin Checkout, Call Phones і Purchase. Тепер необхідно перейти в рекламний кабінет і імпортувати дані події. Відкриваємо рекламний кабінет, переходимо у вкладочку «Цілі». Так, давайте. Переходимо у вкладку «Цілі», відкривається розділ «Підсумок» і натискаємо «Нова дія конверсії». Обираємо «Імпортувати», тому що ми хочемо імпортувати дані з четвертої аналітики. Обираємо ресурси Google Analytics чотири і обираємо веб, оскільки ми імпортуємо події для веб-сайту. Натискаємо «Продовжити». Тепер переглядаємо події, які тут підтягнулись. В мене бачите, що дві конверсії покупка, тому що у мене обліковий запис Google Ads зв'язаний з двома аналітиками. Тому, відповідно, я помічаю лише ті, які мені потрібні. Натискаю «Імпортувати» і «Продовжити».
Бачимо повідомлення, що ми імпортували чотири дії конверсії на сайті з Google Analytics чотири. Натискаємо «Готово». Переглядаємо результат. Ми бачимо, що в розділі «Покупка» у нас підтягнулась наша покупка Purchase. В розділі «Додавання в кошик» наша конверсія To Cart. В розділі «Початок оформлення замовлення» бачимо нашу основну подію Begin Checkout. І бачимо, що телефонні дзвінки в нас підтягнулись у розділ «Інше». Можемо перемістити, натиснувши на дану конверсію і натиснувши «Змінити налаштування». Так, назва нам не потрібна. Так, що тут рекомендую змінити? По-перше, для мого прикладу замовлень через дзвінок, наприклад, небагато, і я не вважаю доцільним оптимізовувати кампанії під дану дію конверсію. Тому я позначу її як додаткова дія, тобто не використовується для оптимізації ставок. Натискаю «Зберегти». Другий момент, я хочу змінити цінність даної конверсії і позначити кожну конверсію дзвінок, цінність призначити одну гривню. Обираю пункт «Використовувати однакову цінність для всіх конверсій» і зазначаю цінність одна гривня. Натискаю «Зберегти». Переглядаю, натискаю «Готово», натискаю «Назад». Тепер я хочу змінити ще категорію цієї конверсії. Знаходжу свою конверсію Call Phones, натискаю на три крапочки праворуч і натискаю «Вибрати іншу ціль конверсії». Хочу її перемістити в категорію «Потенційний клієнт через телефонний дзвінок». Знайомлюсь з інформацією, натискаю «Зберегти». Тепер ми бачимо, що у нас змінилась категорія даної конверсії на потенційний клієнт через телефонний виклик. Відповідно, в даному відео ми виконали декілька кроків. Перше, помітили основні події як основні події, тобто ті важливі дії користувачів на нашому сайті, які дійсно мають цінність, ми позначили як основні події. Друге, імпортували ці події або конверсії в рекламний кабінет. Третє. Зрозуміли, як змінити цінність кожної події і як змінити категорію даної конверсії.